Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як відкрити машинку Hot Wheels і мінімально пошкодити блістер та карту. Отож, нам потрібно так, засіб для зняття лаку, ноготок, думаю, такий є в кожного, як не в мами, то в сестри або дівчини, дружини. Для зручності взяв отакий пензлик, посудина, щоб не пошкодити меблі. Отож, беремо машинку. Так, ось рандомно взяв машинку Barbie Extra, 22 рік, Main. Будемо зараз її вскривати, не пошкоджуючи оцей блістер, ну і мінімально карту. І так, готуємо ноготок. Поставлю, щоб було зручно пензликом мастити. Так, дивимося, мачаємо. Так, перед тим уважно оглядаємо, тому що блістери бувають по-різному, чи з правіше, з лівіше проклеєний. Так, поїхали. Намащуємо. Запах, звичайно, не з приємних, але воно цього варте. Ось бачите, він відразу так присихає. Зробимо максимально мокре. Так, ще раз оглядаємо. Так, і дивіться, намастили. Потрібно деякий час зачекати, щоб максимально впитався. Так, бачите, зараз ще не можна відкривати. От воно вже промокає. Навіть можна, якщо бачимо, де промокло, де ні, ще чуть-чуть помастити.
Так. Тут. Тут ще помастимо. І центральний. Далі ставимо трошечки підсихає. Кілька хвилин. Ось я вам покажу, як я відкривав. Карта, як бачите, не чекаючи, поки підсохне, намастив і відразу відкрив. В деяких місцях не вийшло ідеально. Ну, тут це вже не перший, то я думаю, що все має получитися. Отож, чекаємо трішки часу. І так, пройшло десь хвилинку. Так, показую карту, блістер. Так, нагинаємо. Нагинаємо. Як бачите, в деяких місцях уже дуже добре відчіпається, а в деяких місцях ще ні. Можемо ще зараз трішки помастити, щоб вже було ідеально. Бачите, ще тримається. Відповідно, ці місця, де тримається, також центр. Це, я думаю, якщо вже зробити кілька машинок, то це вже буде машинально все акуратно робиться. Ще трішки намастив. Хвилинку знову почекав. І, як бачите, пробуємо акуратно, акуратно відкрити. Ну, знову ж таки, не ідеально виходить. Оце у нас, виходить, потрібно намащувати більше і довше чекати. Але як один із варіантів може підійти. Бачимо карта з цієї сторони. Звичайно, це все підсохне, і хто колекціонує карти, то, відповідно, для нього, думаю, це відео буде в самий раз. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково буду знімати ще більше відео.